У Івано-Франківському осередку Національної спілки художників виставка пластики шкіри. Мова не про косметичну операцію, а декоративну роботу із популярним матеріалом. Художня обробка шкіри – це традиційний вид ужиткового мистецтва. Однак авторка цих робіт, франківчанка Оксана Бейлах, створює принципово новий напрямок у цій справі.
Ставила собі завжди за мету у своїх роботах відійти від традиційної школи, від сувенірного і галантерейного сприйняття виробів і приблизитись, приблизитись ближче до образотворчого напрямку, ну, зокрема, можливо, навіть графіки, більше асоціюють з графікою, десь живописного, можливо, там в колористиці, якщо можна сказати, а по силуетах і по плямах, по лініях, то це більш графічний напрям.
Несподіваного ефекту мисткиня досягає за рахунок різноманітних технік, у тому числі і традиційних. У своїй творчості, розповідає Оксана Бейлах, використовує загальноприйняту аплікацію, а також клішове та ручне тиснення. Останнє створює значно більший об'єм у роботах. Та найбільше, зізнається авторка цих робіт, любить експериментувати з матеріалом, створювати щось нове, не схоже на будь-що інше. У експозиції робіт авторки представлені як самостійні роботи, так і повноцінні серії.
Останній час якраз ідуть серійні, тому що колись одна, ну, коли одна робота хоче якби знайти продовження, розкрити весь зміст, власне, ну, скажімо, сюжетного напрямку.
Любов до шкіри та пластики, створеної з неї, у Оксани Бейлах триває вже понад двадцять років. У експозиції авторка зібрала роботи різних періодів. Загалом близько півсотні творів. З останніх серії «Ангели» і «Райський сад», а також тканий гобелен, поєднаний із шкіряною аплікацією. Ця робота уособлює в своєму сюжеті більшість жіночих мрій.